Всім доброго дня! Сьогодні покажу вам, як проходити перевірку рекламодавця в Google. Неважливо, який у вас інтерфейс, на якій мові, тим не менше, кнопка завжди тут. І перевірка доволі таки легка, там і два кроки. Тому давайте перейдемо і, напевно, у вас закриється основна маса питань. Зараз будемо проходити перевірку фізичної особи, сенс такий самий і в юридичної особи. Тобто ті дані, які вказані в налаштуваннях безпосередньо, отут, ви їх маєте відповідно і підтвердити. Починаємо процедуру. Чи рекламне ви агентство, чи ні. Відповідно, ви підтверджуєте себе як рекламодавця, значить ви не рекламне агентство. Друге питання: хто буде платити, агентство чи ви самі? Відповідно, ви самі, значить обираєте "ми самі будемо платити Google". Зберігаєте, перший етап пройдено. Зараз воно провантажиться. І тепер другий етап. Потрібно почати процедуру. Починаємо. Вибираємо тип документу, який вам зручніше. Або це водійські права, або паспорт закордонний, або внутрішній паспорт, тобто український паспорт стандартний, або вид на проживання. Ми вибираємо водійські права, завантажуємо все, як вказано, лицеву сторону і зворотню сторону. Все як в інструкції. Нічого не видумуємо. Дані підтягуються ті, які ви вказали, і відправляємо на перевірку. Все, готово. Все дуже швидко і легко. Користуйтесь.